Всім привіт! Ось так виглядає моя тепла грядка. Скажу вам, що цибулю ми вже давно їмо свою. Ось така зараз в мене петрушка. Ось так кріп виглядає. Рукола вже доганяє кріп. І якщо ви хочете так само, як я, їсти ранні зелені культури абсолютно без мороки, то в цьому відео я розповім, як збудувати таку теплу грядку легко і просто. Взагалі, які переваги дає висока грядка? По-перше, в ній ґрунт швидше прогрівається, а отже рослинки будуть давати більш ранній врожай. Так, працювати зручніше, зручніше робити прополку, зручніше контролювати бур'яни, зручніше поливати. Ви не ходите по грядці і не втрамбовуєте ґрунт. Це також позитивно впливає на якість врожаю. Отже, зазвичай є класичний варіант побудови теплих грядок з деревини. Але так як в моєму регіоні багато вологи, то дерево буде швидко псуватися, я вирішив відмовитися від цього варіанту. Також є варіант зробити теплі грядки з шиферу, але шифер містить азбест, що є шкідливим для здоров'я людини та може забруднювати ґрунт, тому від нього я також відмовився. Натомість я взяв такий абсолютно безпечний варіант, як черепиця. Стара черепиця, котра в мене лежала без діла, вона абсолютно безпечна і вона дуже довговічна. Отже, роботу я починав з того, що вибрав ділянку, визначився з розмірами своєї майбутньої теплої грядки, забив кілочки, викопав по периметру траншею для черепиці. За допомогою васерваги та правила виставив рівно перший ряд, натягнув нитку і так само по правилу акуратно рівнесенько виставив боковий ряд. Причому черепиця гарно стає паз в паз і, в принципі, нормально фіксується. Втрамбував свої майбутні стінки для того, щоб вони краще трималися в ґрунті. Приніс минулорічне опале листя, а також траву. Це органіка, котра буде лежати на дні моєї теплої грядки. Вона буде поступово розкладатися і тим самим підігрівати ґрунт знизу. Добавив жменьку мінеральних добрив, для того, щоб рослинки краще росли. Далі я навіз перегною. Перегній треба брати обов'язково вже перепрілий. Легенько втрамбував перегній, також паралельно вирівняв діляночку, зробив розмітку своїх майбутніх рядків, насіяв те насіння, яке я вважав за потрібне. Звичайно, це в мене буде зелені, петрушка, кріп, рукола, салати, а збоку посадив цибулю на перо. Активно це все залив водою, поставив дуги з проволоки та накрив плівкою для того, щоб зробити ефект термоса, щоб рослинкам було тепліше і менше випаровувалась волога. І, в принципі, все. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Гарних вам врожаїв!